Оксана Комар. Перші слова, які Оксана сказала на першому ж інтерв'ю «Голосі країни», були «Я не формат, я не пройду». І вона дуже помилилася, але досі не може повірити у власний успіх.
Я очень самокритичный человек, причем начиная от внешности, заканчивая там вокалом. У меня нет здоровой середины. У меня или хорошо, или плохо. В основном у меня все не до.
А в моїй команді залишається Оксана.
То есть на кастинге я думала, что я не дойду до слепых. На слепых я <laughs> думала, что я не дойду до батлов. На батлах я не думала, что не дойду до прямого эфира. Я дошла, и, ну, вот мысль такая в голове, что хочется оправдать надежды людей, которые в меня верят.
Мені дуже подобається Ксюша, дуже подобається. Більш того, я хотів би навіть з нею працювати далі. Вона рокерша. Я люблю рок.
От Александра Пономарева я очень жду поддержки, вот моральной какой-то. Потому что я сама помочь себе не <laughs> могу в этом смысле.
Оксані не потрібна критика збоку, адже вона сама себе безжально критикує.
Я спела, он мне ничего не сказал. И у меня сразу, то ли у меня все плохо вообще, то ли у меня все хорошо. И я сразу, почему вы мне ничего не сказали?
Ксюш, просто клево. Если было плохо, я бы тебе делал бы замечание. Но сейчас у тебя была и внутренняя сдержанность в начале, понимаешь? И хамская несдержанность в конце, то есть как бы клево было.
There was a time when I was so broken hearted, love wasn't much and a friend of mine. The table keep turning, yeah, 'cause me and the ways he parted. Yes, kinda low was the killing kind. Listen, no, all I want is the one I can't resist. I know, and I need to know by the way, yeah, I've got kids. I was crying when I met you. Now I try To forget you. Your love is sweet misery. I was crying just to get you. Now I'm dying 'cause I let you do what you do down for me. Come on! Now it's not even breathing room between pleasure and pain. Yeah, you crying, make it love must be one and the same. 'Cause what you got inside and what you love should stay. Hello, till love, till love, till you give your heart away. Yeah, I was crying when I met you. Now I try to forget you. Your love is sweet misery. I was crying just to get you. Now I'm dying 'cause I let you do what you do down on me. Yeah, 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 yeah. Come on. Woo! I was crying just to get you. Now I'm dying 'cause I let you do what you do down for me. Yeah, yeah, yeah. Come on!
Така непередбачувана, така справжня Оксана Комар. Ваші оплески! Оксана, насправді ти тільки наспівала про втрачене кохання, але, наскільки мені відомо, в тебе у приватному житті все гаразд, але нерв цієї пісні ти змогла відчути. Скажи, у тебе сьогодні самооцінка підвищилася після усього цього?
Я очень волновалась, как и все за кулисами, но эта песня моя, это наконец-то то, что мне нравится, то, что я слушаю, такая, как я есть в жизни. И постановка, это все соответствовало моему внутреннему миру. Потому спасибо всем, кто работал и ставил этот номер. Спасибо большое.
Ну а зараз звернемося до зіркових тренерів, які аплодують тобі, їм сподобався виступ. Тепер давай їх вислухаємо. Насправді, я думаю, що Оксана сьогодні вас здивувала, тому що на сліпих прослуховуваннях ви сприйняли Оксану як поп-співачку. Здивувала? Оксана Комар, Олеже.
Ну, я на буях її вже ідентифікував як рокершу, це було зрозуміло, це було видно. І ви королева епатажу, і ну, найкраща рокерша України, це точно. Ніхто так не співає рок.
Это так.
І навіть ви переплюнули Леді Гагу, ту королеву епатажу, не нашу. Вона там з рояля впала, а ви не впали з цього автомобіля. Браво, ви молодець. Гарно тримаєтесь на ногах.
Діано, чи рок – це Оксанина тема?
Да, это рок. Это супер. И знаете, мне очень нравится, что вы, как вот Саша говорил, не наглые, не борзая. Вот действительно, вы такая смелая, классная и при этом тонкая. Вот это очень здорово. Когда человек знает границы, знает меру, но может идти до конца. Молодец. Супер.
Олександр Пономарьов, зірковий тренер Оксана Комар. Олександре, наскільки я розумію, рок – це взагалі не твоє. А ти дав таку вокальну композицію Оксані, і я можу припустити для того, аби підвищити її самооцінку.
Ну, по-перше, рок не моє, я не можу сказати так, тому що я люблю експериментувати з рок-музикою, і в мене є багато пісень, які я можу назвати рок-музикою, але я просто не завжди їх показую всім. Але насправді десь всередині, я думаю, що в мені живе якийсь такий рокер. І я з самого початку, як тільки побачив Ксюшу, одразу сказав, що це в неї ще такі варіжки були, знаєш, такі прикольні, я не знаю, як вони називаються, з якимись тут з ведмедями.
С медведями.
Такі, ну, таке, ну, я побачив, що це така оторвана, правильна рокерша. Оторвана в правильному розумінні. Тому що вона має таку енергетику, що її треба спрямовувати десь, розумієш? От якщо б зараз поставили тут автопарк автомобілів, якщо б вона встигла заспівати і побити їх всі, вона потрощила би. І все рівно ще мала можливість співати далі і далі. Я дуже хочу, щоб ти залишилася. Друзі, голосуйте за Оксану Комар.
Ми теж дуже хочемо, аби Оксана Комар залишилася і продовжувала писати свою нову історію «Голосу країни».
Молодец.
Ви маєте змогу, глядачі, залишити Оксану Комар у нашому проєкті, аби вона подарувала нам ще більше несподіванок. Голосуйте за Оксану Комар. Телефонуйте за номером 0900 102 8 24 та надсилайте смс-повідомлення з числом 24 на номер 9969. Це Оксана Комар, ваші оплески!
Если я ничего не путаю,